Всім привітики, всім доброго дня. Я сьогодні знімаю трішки пізніше, я вже попилососила, помила підлогу, повтирала пилюку. Снідала я сьогодні тільки своїм кавовим напитком, а пообідала тільки що бананом і печенько. Якесь сирне було в тарілці, що донька не доїла. Чоловік поїхав по справах. Коли чоловіка вдома нема, я їм що-небудь. Щось закину в себе. Та й все. Потім хочу зробити картоплю, у мене залишилася. Вареників моя дитина не хоче. Так як вона колись любила, зараз вона не хоче. Так що я з тої картоплі зроблю такі бульбяники. Тунця дам, може, пару штучок з вареною ковбаскою всередині зроблю. Та й таке. Вже мені треба їхати фарбуватися, брови підфарбувати. Рівно на місяць стає. Але щось моя перукарка, та, що в селі я до неї ходжу, не обзивається. <laughs> Ну то нічого. Почекаю ще. А може, до міста прийдеться їхати. Мені добре до неї ходити, тому що я прийду, вона мені корінці скоренько помалює, брови помалює і надіне мені салафановий мішочок на голову. І чоловік у мене приїжджає машиною, та я їду додому, і вже я не чекаю тих 40 хвилин, а дома собі мию голову. І їй добре, і мені добре. Може, обізветься зараз. Та, Вероніка?
Що?
Та нічого. Похвалиться моя донечка вам, яку вона собі заказала футболку. Це принт її любимого каналу «А ну-ка давай-ка».
А ну-ка давай-ка.
Ось такі там в каналі котики розмовляють нібито, їх озвучують, ніби вони розмовляють.
І чашечка.
Чашечка 290 та коштує.
290, а футболка 465 разом коштує. З чашкою і футболкою коштує 755.
Все вже знає, раз, два, сама все вміє, собі зайде, закаже, знайде. Раз, два, та? <laughs> А щоб поскладати свій одяг, треба нагадати, та? Та?
Так.
<laughs> Та. Ну що, дитина щаслива?
Клас.
Клас. Так, у нас жарко. Так досить жарко. Дощика так і не було. Травичка пожовкла, пропадає.
Ай, ці троянди, що я вам можу сказати? Кропи, не кропи, вони все одно хворіють. Уже почалося. Он листочки пожовкли, дістали чорні плями. Бачите, що робиться? О, ще пару днів того всього не було. Не знаю, знову покропили. Та отак якось. Якийсь кущ більше, якийсь кущ менше. Та й так. А які красуні. 6 днів тому я посадила свої троянди, хто бачив відео. Це вони вже мали коріння добряче. Поки що я ніяких ознак укорінення не бачу. 6 днів — це досить багато, як ви кажете. І щоб ви розуміли, після того, як я посадила ці троянди, по всій клумбі пройшовся кріт. Я вже переживаю. Та ні, не переживаю. Я тільки за здоров'я переживаю, за такі дурниці я не переживаю. Думаю, чи міг він погризти коріння? Ну, але скільки він міг там згризти? Не знаю, як вже буде, так буде. Он чорнобривці мої, як забуянять, краса буде. Вони ще маленькі. Краса буде така, що ого. Я сіяла багато квітів, багато айстрів, але зійшли тільки чорнобривці. Це якраз тоді, коли почалися весняні ці морози. І вижили тільки чорнобривці. Жарко на вулиці. Це або в басейн, або до хати. На вулиці дуже жарко. Я дуже люблю сірий хліб. Оце видно, так, це хліб. Все так, як має бути. Оце чоловік купив. Ну що це, як вони його роблять? Ну, смак, ну просто велика кількість всяких приправ. І я не чую, що це хліб. Ну, та якась випічка, яку, ну, я, наприклад, не можу їсти. Оця велика кількість приправ і незрозуміла субстанція ніяк на хліб не подібно. Я не можу їсти такий хліб. Зараз з цієї картоплі я зроблю таке тісто, додам всередину атунь, пожарю такі бульб'яники. І, напевно, для донечки зроблю з вареною ковбаскою і з сиром. Вона таке любить, буде рада.
Гарненько треба її перемнути. Ой. Добавила яйце. Атунь дам. У мене з олією. Я не знаю, лити з олією чи злити олію геть. О, що воно мені дасть? Давайте я краще злию цю олію. Нащо нам зайві калорії, правда? І дам, напевно, я дві баночки для більш насиченості смаку. Я думаю, що доні теж сподобається. Вона любить. Ай, тепер у мене рука жирна. Тут бачите, яка відкривачка? Ось така. Вже щось вони, видно, економлять. Перше була кришечка така, а тепер, бачите що? Економлять. Так, ще одну баночку. Угу. А ну, достатньо цього чи недостатньо цього? І атуні. Може, ще одну дати. А? А пахне як атунь, смакота. Але я не можу їсти таку в чистому вигляді. Мене печія. Може бути, а може не бути. Ну, у мене від усіх консерв печія. Але може і пронести, як то кажуть, не пронести в тому сенсі, а ну, може все бути добре. Так. То я зараз попробую, яке воно на смак, а тоді вже будемо жарити, яке воно на смак. Смачно. Не буду я давати трету. Три. Досить з двома. Угу. Таке тісто в мене вийшло. Так, іду жарити. І ще зараз одне тісто приготую. Це просто вже я дам яйце.
І з вареною ковбаскою всередину вже буду класти варену ковбаску, сир, заліплювати і жарити. Зараз просто тісто. Все так само: яйце, трішки муки на око, ось так, щоб воно просто тримало купи. Картопля у мене не рідка, я не робила таке пюре рідесеньке. І знову робимо, ой, просто тісто. Формую просто ось такі, нібито котлетки. Та й усе. Ось так. Роблю таку паланицю, ставлю туди смужку вареної ковбаси, ставлю смужку сира і то все гарненько закриваю. Я думаю, донечка зацінить. Вона любить такі всякі штуки. Можна би було сухарі. Я не маю сухарів, тому що я ними не користуюся взагалі. Відколи в мене народилася доня, я прочитала, що на сухарях краще не жарити, тому що вони вбирають в себе багато жиру і також вони більш пригоряють. Ось такої красоти я нажарила буквально за 40 хвилин. Донечці, як сказала, що тут варена ковбаска і сир, у неї очі по 5 копійок стали. Красота. Оці, що з тунцем, я вже попробувала. Це як рибна котлета. Просто супер. Ці ще горячі не пробувала. Чуть сир повитікав, але я думаю, це на смак ніяк не вплине. Для доні зготувала. Я думаю, донечка зараз. А ну, давайте подивимося на реакцію доні. Доню, а ну диви, що мама тут наварганила. Так, пробуй давай. Пробуй. Це ти що спочатку береш?
З ковбаскою.
З ковбаскою і сиром. Давай, пробуй. А якщо з кетчупом і майонезом? Або давай ще спочатку попробуєш оцей, що з тунцем.
Доїм.
<laughs> Доїш, певно, що доїш. Я теж хочу попробувати з цим. Давай, мама теж попробує. О, народ! Це супер! Це супер смачно! Маєте в холодильнику картоплю вчорашню, ідіть робіть смакоту.
Тут тунець?
Там тунець всередині, там. Тільки ти спочатку файно прожуй цей, щоб ти. Бо там буде рибний смак. Щоб, типу. Тебе є що пити?
А ну пробуй рибні. На що тобі подібне?
На рибу.
На рибну котлетку подібне?
Угу. Навіть ліпше, ніж нам в школі давали.
Та, а як ти думаєш, з майонезом і з кетчупом це все буде ще смачніше?
Угу. Дуже майже на
<laughs> Ось так.
З кетчупом.
Смакота. Міке, ну заціни.
Давай, їж. Їж.
Казі можна було риби більше дати. Чого казі так мало дала рибі? Нічого, пішло, Мікуня, пішло, бачиш? Ах ти. А на цьому все. Всім па-па!